Оксана Козак, Киця, люба, дорогенька, ти мені така рідненька, мчишся, бігаєш по дому, ти знімаєш стрес і втому, і сопеш тихенько вуса, ти моя найкраща буся, твої очі наче блюдця, зачаровують, сміються, в них загляну, бачу диво, і з тобою я щаслива. Тичеш носик в долоню, як же добре із собою, муркотиш ти ніжно, мило, я люблю тебе так щиро. Твоя шерсть моя маленька, і гладенька, і м'якенька, твої лапки, мов подушки, ну а ми, немов подружки. Ми з тобою розмовляємо, різні ігри разом граємо. Твоя поміч так потрібна, до всього ти кицю здібна. Мабуть, посланець з планети, в тебе є свої секрети. Найдорожча моя киця, ти старанна учениця. Ходиш інколи тихенько, тішиш, радуєш серденько, забігаєш у куточок, там згортаєшся в клубочок, думи змотуєш на вуса. Ти така красуня, буся.